Гопку, а гопку вариш тепер чи ні? Ні. Я, я годика, але Василь варив наш, Олен чоловік зварив, був приніс мені. Він там, він Славки, о, Славка то жить, ти знаєш, де вийшло. Я казав, що я, я варив, а яку добру зварив був гопку, то він робить у лісі з людьми. Та й яка добра була гопка, як якось так вибив, що ніде грудочки бульби не було. А де бульба вариться, а потім береш муки, хто яку любить. Я любила дуже пшеничну муку. А тепер вже варила, торік ще варила гопку. Бульбу поскоблюти, сі варить бульба, а потім даю муки білої трошки, або кукурудзяної, то як то є така, купую, я купую муки, де. Та й вже як бульба ще варити, засипаю так трохи, менше більше міркую кілько, би не була густа. Та й поливаю раз, як є молоко, як є, то можу укропом підлити так, та й вона ще парить так в туші, а потім товкачем віб'ю, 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 вивати, аби ніде грудочки не було. То така гопка, чи в масть, чи, чи з ягодами їли.
Гопка, бульбу намнецькати, намнецькати, та й, та й туди вже засипати муку або кукурудзяну, і білу, я й білу, білу, з білої варила гопки, так. Я вже варила ту ту гопку. Тобто чи в сметану, чи в солонину мочили. Так, хтось з молоком, то все сі варило. Так не були небо доба нині всякі. А то не було так.
Ми як їздили у Англію до брата мого, того, що я казала, що ми се лишили двоє. Та він каже, ти мені, Славко, вари такої е, лубенської їди. Та й вже каже одно, друге. А тоді каже мені, а ото то як се називає?
Бо то сі так гопку качило, брало сі в руку.
Та й мочилося в масть, і тоді сі їло.
На.
А ми кажемо, а Славка, чи може я казала, а то то гопка.